Христос воскрес, брати і сестри! Господь же нехай оправить ваші серця в любов Божу і в терпіння Христове, каже нам апостол Павло. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: 23 квітня Православна церква святкувала неділю про Фому, Антипасху. На Радоницю 25 квітня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив панахиду на братському цвинтарі Свято-Успенського Одеського монастиря. У єпархії розповіли, як поводитися у разі провокації в храмі. Вихованці Одеської духовної семінарії виступили з великодніми пісноспівами в храмі Святої Рівноапостольної Марії Магдалини. 23 квітня Світла седмиця завершилася Фоміною неділею, яка є ніби заміною, повторенням самого Пасхального дня, через що називається також Антипасхою, що в перекладі з грецької означає «замість Великодня». Богослужіння цього дня присвячено головним чином спогаду явлень Христа апостолам після Воскресіння, у тому числі й апостолу Фомі. Уся служба закликає віруючих прокинутися від сну гріховного, звернутися до сонця правди Христа, зміцнити собі віру і разом з апостолом Фомою щиро, радісно вигукнути «Господь мій і Бог мій». Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, молився за богослужінням у Свято-Покровському скиту Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря.
Христос воскресе!
Ангел же Господень нощью отверзе двери темницы, изрече их рече: идите, и стаже
25 квітня, коли церква відзначала Радоницю, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив панахиду на братському цвинтарі Успенського монастиря у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, благочинного храмів Таїровського округу протоієрея Володимира Терлецького та братії обителі. На Радоницю, дев'ятий день після Пасхи, у храмах відновлюється поминання покійних. Назва Радониця походить від слова «радість», оскільки відображає нашу віру в торжество життя над смертю і також пов'язана з 40-денним святкуванням Пасхи. Традиційно Радониця припадає на перший вівторок після Великоднього тижня, одразу за Антипасхою. З цього дня в храмах знову починаються заупокійні служби, які скасовувалися на період від Великого четверга до Фоміної неділі. І зазвичай віруючі йдуть до храму, а потім вирушають на могили своїх близьких, щоб навести там порядок, помолитися за покійних і розділити з ними великодню радість. Вважається, що могила – це місто майбутнього воскресіння покійного для життя вічного після звершення страшного суду. Саме тому потрібно тримати її в чистоті, а молитва за померлих – найбільше і головне, що ми можемо зробити для тих, хто відійшов до Господа.
Вечный покой подаждь, Господи, рабом Твоим митрополиту Сергию, монахине Сергии, инокине Макарии, воину Михаилу и всем зде ныне нами поминаемым от века усопшим православным христианам, и сотвори им вечную память.
Просфору всецілу, спільну всім членам церкви, артос, освячують у перші години Пасхи. І спеціальні молитви просять, щоб Господь усім, хто їсть від цього хліба, дарував здоров'я та благословення небесне. Наприкінці Світлої седмиці артос роздають віруючим. У суботу Світлої седмиці у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі по завершенні Божественної літургії було звершено пасхальний хресний хід. Після заамвонної молитви читалася молитва про роздроблення артосу, який потім роздали прихожанам монастиря. Артос протягом усієї Світлої седмиці займає у храмі найвидніше місце разом з іконою Воскресіння Господнього. Частинки артосу, отримані у храмі, благоговійно зберігаються віруючими як духовне зцілення від хвороб та недуг. Артос вживається в особливих випадках, наприклад, при хворобі, і завжди зі словами «Христос воскрес!».
24 квітня Православна церква вшановує пам'ять священномученика Антипи, єпископа Пергама Асійського. Один із перших архіпастирів Церкви Христової, який жив у першому апостольському столітті, учень апостола Іоанна Богослова, святий Антипа, звершив своє святительське служіння і прийняв мученицький вінець за часів антихристиянських гонінь імператора-язичника Нерона. Святитель згадується його вчителем у книзі «Апокаліпсис», Откровення Іоанна Богослова. А до ангела церкви в Пергамі напиши: «Оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. І тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний». Язичницькі жерці дорікали єпископа в тому, що він відвертає народ від поклоніння римським богам, і вимагали припинити проповідь про Христа і принести жертву ідолам. Святитель Антипа відповів, що не служитиме богам бісам, а поклоняється і буде поклонятися лише Господу Вседержителю, що створив усе, і його єдинородному єдиносущному Сину і Святому Духу. Жерці заперечили, що їхні боги існують здавна, а Христос з'явився нещодавно і був розіп'ятий при Пилаті як злодій. Святитель відповів, що язичницькі боги створені руками людей і всі оповіді про них сповнені беззаконь і пороків. Тоді святого кинули у розпеченого мідного вола, призначеного для принесення жертв ідолам у храмі Артеміди. Але замість жахливих мук святитель спокійно молився і відійшов до Господа, наче заснув. Це сталося близько 68 року від Різдва Христового. Уночі християни взяли незаймане вогнем тіло священномученика Антипи і з честю поховали в Пергамі, тепер територія Туреччини. Гробниця священномученика стала джерелом чудес та зцілень від різних хвороб. Одеська єпархія продовжує вітати всіх зі святом Світлого Христового Воскресіння. 23 квітня з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела учасники проєкту «Добро об'єднує» запакували 350 пасок, які спекли настоятельниця Архангела Михайлівського жіночого монастиря ігуменя Серафима разом із сестрами та передали їх у спеціалізовані лікувальні заклади Одеси.
З благословіння митрополита Агафангела ми вітаємо всіх хворих і знедолених зі святом Світлого Христового Воскресіння.
Ці паски з любов'ю та молитвою виготовила матушка Серафима разом із сестрами Михайловського жіночого монастиря. Ми сподіваємось, що цими добрими вчинками ми зможемо подарувати радість та втіху в цей складний час.
Сьогодні багато провокацій навколо нашої Української православної церкви. Робляться вони з метою очорнити та принизити в очах суспільства церкву і священство. Що в такій ситуації можуть зробити миряни? Найголовніше – це не бути байдужими, пояснюють у нашій єпархії. Якщо трапився інцидент, його треба зафіксувати на смартфон і вступити в діалог виважено, спокійно, оперуючи фактами про дійсне життя Української православної церкви і її соціальну місію. Як факти добрих справ допоможуть наші ролики Одеської єпархії про численні гуманітарні проекти церкви.
Якщо ви побачили, як хтось ображає священника чи чинить якусь провокацію в наших храмах чи під час богослужіння, не будьте байдужими, не стійте осторонь, беріть свої телефони та фіксуйте цю провокацію. Це дуже проста справа. Якщо ви вирішили вступити у діалог, то будьте підготовленими. І ми нагадуємо вам, якщо ви стали свідками, не дай Бог, такої ситуації і зафіксували її на свій телефон, скидайте на нашу гарячу лінію. Телефон гарячої лінії Одеської єпархії є під усіма нашими сюжетами та роликами у всіх наших соціальних мережах та медіаресурсах. І я хочу нагадати його вам: 093 615 08 20. Скидайте у всі месенджери Одеської єпархії, Telegram, WhatsApp та Viber. Ми висвітлимо цю ситуацію та, можливо, саме ваші дії зможуть допомогти церкві та спасти храм і не допустити якусь провокацію, яка зчинить незворотні дії. Сьогодні ми маємо розуміти, що ми маємо стати армією Господа нашого Ісуса Христа, яка не воює зброєю, а воює словом та любов'ю. І тому наші дії, коли ми не будемо стояти в осторонь, коли ми не будемо байдужими, зможуть спасти нашу церкву, а ми можемо стати тою стіною, яка захистить нашу церкву та допоможе пережити цей скрутний час. І наостанок, дорогі брати і сестри, ми маємо розуміти, що ми живемо не в такі страшні часи, як жили перші християни. Сьогодні є якісь непорозуміння, є якісь проблеми, але ми сьогодні можемо ходити в свої храми, у нас є час на молитву, у нас є можливість причащатися святих Христових тайн. Та саме важливе для кожного з нас – це бути зі своєю церквою та бути присутньому у житті нашої церкви, ходити на богослужіння, бути завжди у храмі, знаходити час для молитви, тому що якщо ми будемо байдужими для цього, Господь, звісно, від нас цю можливість забере. Тому сьогодні ми маємо бути більш активними та небайдужими до своєї церкви. І Господь не буде байдужим до нас, і ми переживемо цей час.
Пасха – це головне свято для кожного християнина. Це свято зі свят і торжество всіх торжеств. Під час пасхального богослужіння серця віруючих як ніколи співають в один голос. Учасники хору Одеської духовної семінарії відвідали свято Марії Магдалинівський храм, де виконали пасхальні пісноспіви різними мовами.
В одній з книг Старого Заповіту, у книзі пророка Амоса, Господь через пророка проникливо викриває моральний стан ізраїльтян, говорячи їм: «О ви, що обретаєте у полин правосуддя і що кидаєте на землю справедливість. За те, що ви топчете вбогого і здираєте хабар із нього хлібом, ви, збудувавши з тесаного каменя доми, не будете в них жити. Ви не садили виноградники препишні, але вина з них не будете пити. Бо я знаю, яка їх безліч, тих злочинів ваших, і які великі гріхи ваші. Ви, що утискаєте праведника, що берете викуп і відпихаєте убогого при брамі. Тому розсудливий мовчить такого часу, бо то лихий час. Добра шукайте, не зла, щоб могли жити і щоб Господь Бог сил був з вами, як то ви кажете. Ненавидьте зло, любіть добро, встановіть у брамі справедливість. Може Господь Бог сил змилується над решткою Іосифа». Сьогодні серед невіруючих людей часто висміюються тези щодо того, що Господь може карати людей, а часто й ціле покоління, винних дорослих і дітей, які невинно страждуть із дорослими. Святе Письмо, навпаки, не тільки не намагається пом'якшити ці думки, але підкреслює промисел Божий не тільки в радісних подіях, а й в скорботних. Господь готовий почати суперечку з усіма, кому здається, що його страждання несправедливі і не мають сенсу. Творець світу закликає всіх адвокатів матеріалізму до того, щоб з'ясувати в чесному діалозі, хто ж має рацію – творець чи творіння. Цю честь діалогу з Богом удостоївся не тільки праведник Іов, який справді несправедливо страждав і втратив не лише зовнішні блага, а й життя всіх своїх дітей. Господь не потребує адвокатів і пом'якшення його задуму про мир. Бог через пророків, зокрема через пророка Амоса, закликає всіх скривджених на свою долю чесно вилити перед ними усі свої скорботи і висловити всі свої образи. Якщо людина так щиро скаже, то обов'язково через совість голос Божий в нас побачить і відчує всю реальну картину світу і свою роль у обставинах, що склалося. Після чого вже зможе залишити свої помилки в минулому і стати на шлях добра. Адже так трапляється, що до подібного чесного звернення до Бога людина дійсно щиро переконана, що її провини ні в чому немає, і вона лише заручник інших помилок та жертва неуважності з боку Бога. Відкриємо ж і ми, дорогі брати і сестри, наші серця перед Богом, щоб залишити опір Богові в минулому і стати відтепер його справжніми учнями і носіями світла і добра в цьому озлобленому і втомленому від гріха світі.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква шанує 30 квітня неділя святих Жен Мироносиць та пам'ять благовірної Тамари, цариці Грузинської. У вівторок 2 травня пам'ять блаженної стариці Матрону. У суботу 6 травня пам'ять великомученика Георгія Побідоносця. Про ці та інші події в житті церкви та православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри, бережи вас Господь і Пресвята Богородиця.